Ми маємо е, можливість просто зараз у прямому етері поспілкуватися з Сергієм Душкіним Ярий. Е, такий позивний командиру батальйону безпілотних систем двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Вітаємо вас!
Вітаю, друзі.
Давайте розпочнемо з того, е, наскільки нам відомо, ви зараз знаходитеся на торецькому напрямку.
Так, тримаємо оборону в районі Торецька.
Що можете сказати про те, якою ситуація є наразі сьогодні, що відбувалося, що можна від вас почути? Будь ласка, нам дуже цікаво, що відбувається.
А, ну, противник намагається пробитися до населеного пункту Костянтинівка, пробує непосередньо через бойові порядки нашої бригади, сусідів, ліворуч, через сам Торецьк. Но як противник заявляв про всі його старання, тому що він взяв місто Торецьк, це не є дійсним. Сили оборони України тримають там мужню оборону, в самому населеному пункті, на околицях тримають міцну оборону. Ми також являємося лівим флангом цього міста, також тримаємо оборону стійко, неутримно. Противник пробує малими групами. На попереднє було застосування важкої техніки, механізованих декілька колон було. Ну, всі змоги були призупинені на підступах, і противник був знищений.
Чи можете, Сергію, розказати, яку тактику наразі використовує ворог? У вас наскільки складно зараз тримати оборону? Яким чином діє ворог саме в небі, на землі? Можете поділитися цією інформацією з нами?
Так, звісно, ну, як ми всі вже чудово знаємо, дрони внесли дуже е, таку вагому справу як в оборонному бої, так і в наступальному бої. І так як і противник, так і ми в цьому напрямку дуже сильно е, ростемо, е, йде дуже великий розвиток е, безпілотних систем. Е, дуже вдячний, е, скажімо, нашому командуванню, яке покладає дуже великі ставки на наш напрямок безпілотних систем. Противник теж дуже стрімко почав розвиток цієї галузі і застосовує весь комплекс як і F P V-дронів, як і F P V-дронів на оптоволокні, плюс людський ресурс, який у них, на жаль, як здається, безмежний, но знаючи обстановку по противнику, цим також у них є вже деякі проблеми, як ми бачимо, і з технікою, і з людьми.
Противник нарощує, ну, присутність своїх дронів на певних ділянках, також це робимо і ми. Завдяки розвитку в нашому, в нашій бригаді батальйону безпілотних систем ми укріплюємо свій передній край, намагаємося знищити противника на підступах до самих позицій, до нашої піхоти. Ну, але ми також залежимо від деяких факторів, це погода. Звісно, вже, скажімо, наша піхота є тут вагомим ключовим фактором. Це до того, як деякі люди питають, час війна дронів тільки. Е, ну, це не так, тому що завжди була піхота, це основний е, засіб, спосіб ведення бойових дій, і без мужньої стійкості наших піхотинців фронт би не тримався. Якби це, ну, не полагали дуже великі надії на Б П Л А.
Сергію, скажіть, будь ласка, чи може, я розумію, що ми не можемо зараз говорити про те, що відбувається просто зараз там в онлайн режимі, так, але можемо спросити вас і сподіваємось, ви нам не відмовите в тому, щоб розповісти, знаєте, так трішечки додати оптимізму нашим телеглядачам, якою була остання, наприклад, така серйозна перемога вашого підрозділу, вашого батальйону для того, щоб наблизити перемогу. Тобто, можете розказати, може, можливо, це якийсь повітряний бій був, можливо, якась спецоперація, така маленька, яка локальна була, але дуже вдала. Можете розповісти?
Так, звичайно, на, ну, був я яркий приклад, для чого створювалися сили безпілотних систем на різних рівнях. Тобто це взводи, окремі взводи в батальйонах, батальйони в бригадах і самі нові бригади та полки, які створені. Це було ярко відмічено при штурмі наших позицій механізованою колоною, в якій приймали, ну, в відбитті цієї атаки приймало дуже багато підрозділів. І противник, в принципі, був зупинений за три кілометри до нашого переднього краю в комплексі дій з суміжними підрозділами, з батальйоном «Фенікс», з одним із взводів Б П Л А наших піхотних батальйонів і нашого батальйону. Тобто, тож ті задачі, на які на нас полягають, це своєчасне виявлення противника перед переднім краєм і знищення його на підступах. Ми яскраво це все провели. Техніка була зупинена і F P V-дронами різних типів, незважаючи навіть на дуже потужний РЕБ противника. На наших сторінках це відео вже є, і глядачі можуть за посиланнями переходити, і там яскраво все показано, як зупиняється ця колона.
Ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли для нас час, вийшли з нами на прямий зв'язок, поговорили, розказали, яка ситуація наразі на е, тому напрямку, де ви зараз знаходитесь. Е, друзі, я нагадаю, я нагадаю, що Сергій Душкін, Ярий, командир батальйону безпілотних систем двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, був з нами на прямому зв'язку. Спілкувалися з ним про поточну ситуацію на турецькому напрямку.